Зазвичай котів, на відміну від собак, не вважають найліпшими друзями людей. Вони часто більше прив'язуються додому, ніж до господарів. Але одна кішка довела протилежне. Віллоу живе в англійському місті Прескот. Й одного разу вона врятувала життя своїй господині, яка хворіє на діабет.
She
Вона справді врятувала мені життя. Зараз би я тут не сиділа, якби не вона, мене б тут уже не було.
В Аманди не лише діабет, а й хвороба Крона. Якось вона знепритомніла в ліжко. У цей час її чоловік Рей був унизу. Кішка спустилася до нього і почала привертати його увагу.
I woke up, put my hand down, and she was biting my fingers and hands.
Я опустив руку, а вона почала її кусати, руки й пальці.
So I got up, as you do, walked to the door.
Я підвівся, підійшов до дверей.
As I got to the door, Willow ran about halfway up three quarters and back at me looking upstairs.
Віллоу пробігла півдороги, три чверті, і на сходах постійно на мене оберталася. Я пішов за нею.
So I actually I followed her.
Коли я повернув за ріг, вона застрибнула на ліжко.
When I turned the corner, she ran in, jumped on the bed, and I saw Amanda slumped over, and she was unresponsive.
Я побачив Аманду перевернутою і непритомною.
Зоологи кажуть, що таку поведінку котів не слід вважати чимось незвичайним, але випадок із Віллоу називають неймовірним.
So we do often see cats changing their behaviour, particularly when they're after something.
Ми часто бачимо зміну в поведінці котів, особливо якщо вони чогось домагаються.
So it's not uncommon that cats will escalate that kind of behaviour if they're fighting.
Вони можуть почати кусатися, особливо якщо в домі щось не так.
Um, it is something that does need to be managed in the house, um, but in this case, it did really help to save Amanda's life, which is amazing.
Але в цьому випадку це допомогло врятувати життя. І це дивовижно.
Аманда взяла цю кішку з вулиці, каже, що тепер ще більше до неї прив'язалася.
Я люблю її ще більше, не знаю, як віддячити. Вона для мене все.
Але Віллоу може здобути не лише любов господині, а й загальне визнання. Її вже номінували на національну нагороду героя серед котів.